Хочете носити спідниці та сукні у холоди і при цьому не мерзнути? Набридло, що ноги у звичайних колготках або термобілизні виглядають об'ємно? Тоді зустрічайте: новинка від Розпакуй TV, яку чекали усі! Теплі колготки з ефектом капронових панчох Вероніка Сікрет. У чому ж секрет? Подивіться на це ніжне хутро всередині, а виглядають при цьому як капронові колготки. Це ж просто мрія - бути красивою у сукні і не мерзнути. А ще колготки мають легкий підтягуючий ефект, зроблять ваш силует більш струнким і приховають декілька розмірів. Погляньте, як виглядають ніжки у звичайних теплих колготках і як у колготках Вероніка Сікрет. Вибір очевидний. До того ж, колготки Вероніка Сікрет неймовірно еластичні та міцні, навіть ножем не порвати. Ідеальне рішення на кожен день та для особливих випадків. Доступні у бежевому та чорному кольорах. Досить мерзнути у тоненьких капронках. Досить ховати ноги через товсті теплі колготки. Колготки Вероніка Сікрет. Твій маленький секрет і чудовий подарунок. Усього від 399 гривень. Телефонуйте!